Звичайний хлопець з Одеси став визнаною зіркою у світі бойових мистецтв. Вперше титул чемпіона планети йому підкорився у 18 років. Надалі він завжди був серед топ-бійців, на якому б турнірі не виступав. Йдеться про Артура Кішенка. Ексклюзив для чоловічого клубу підготував Вадим Хащук.
Кікбоксинг, К1 і муай-тай, поєдинки вільних або бої восьмируких. Американці називають ці види смертельними і занадто брутальними єдиноборствами. На королівському троні не просто спортсмени, їх заслужено звуть воїнами. Серед кращих переважно представники країн Далекого Сходу. Проте одного бійця шанувальники не переплутають ні з ким. Через зовнішні ознаки світ боксу його зве просто «білий», а за манерою бою він «білий лицар». Білий лицар з України. Одеса, 90-ті. Важке дитинство, яке прийнято називати вуличним вихованням, традиційно піднімало питання самозахисту. Тому 11-річний Артур Кішенко записався на бокс, де за рік ознайомився з азами ударної техніки. Одразу після цього він вирішив спробувати себе у тайському боксі, різноманітність та універсальність якого імпонувала підлітку. Зараз Артур Кішенко є одним з кращих бійців світу і в більшості професійних рейтингів входить до топ-п'ятірки середньої ваги. В активі українця 58 боїв на професійному ринзі, 30 з яких були здобуті нокаутом. А впізнаваність Кішенко отримав не лише завдяки зовнішнім відмінностям від інших топ-спортсменів, а й завдяки своїм виходам в ринг із синьо-жовтим прапором та у жиганській кепці – своєрідний відголосок дитинства.
Это я не взял не с телевизора, это пришло, ну, так я рос, как бы так можно сказать. Это было мое, это кепочка Кангол. Но когда мне было 15 лет, она стоила каких-то денег, и как бы я не мог ее себе позволить, чтобы просто выходить на улицы, в ней ходить. Мне, может, и хотелось. Но когда я начал выступать, зарабатывать деньги, я как бы уже создал тот образ, который я хотел, который я чувствовал.
Стиль українця – симбіоз класичної пострадянської школи боксу та східного муай-тай. Те, що на початку 2000-х робив Кішенко в ринзі, в Європі називали новим форматом. А в консервативній Україні тоді не зрозуміли, адже не визнавали нічого, окрім класичного боксу. Таким чином, нестабільність, регрес, відсутність мотивації і нарешті світло у кінці тунелю – рішення переїхати до Європи.
В Украине недостаточно известен, да, или популярен этот вид спорта. Кикбокс, К1, муай-тай, ну, как бы не на том уровне. Живя в Украине, я добился, как бы, ну, наверное, максимальных результатов, так я посчитал, потому что я стал заслуженным мастером спорта, я стал четырехкратным чемпионом мира, потом я вышел на профессиональный ринг, на профессиональную арену, и я уже добивался, как бы, два раза финалист был K1 Max.
Но я почувствовал какой-то стопор в своем развитии, в развитии своей карьеры и вообще как в личности и во всех отношениях. Я только переехал в Голландию. Я понимал, что если я чего-то не поменяю, как бы моя карьера завянет, и я больше ничего, ну, как бы не добьюсь выше. Поэтому я принял такое решение.
У популярному тоді і тепер боксі у Кішенка також були шанси проявити себе. Дружні стосунки із сім'єю Ломаченків відкривали перед талановитим спортсменом двері до престижних рингів. Проте Артур прислухався до поради видатного тренера Анатолія Ломаченка та залишився там, де йому самому максимально комфортно – у тайському боксі.
Даже перед отъездом, это был 2008-2009 год, я как бы перед отъездом я общался на эту тему. Но Анатолий Николаевич мне сказал, как бы, ну вот, Вася занимается с 6 лет. Говорит, а ты хочешь только, ну, только начать. Как бы, ну какие успехи? Тебе надо лет 10, чтобы дойти до какого-то уровня. Ребята тренируются, ну, там, по 15-20 лет и одни руки. Ты тренируешь, как бы, ну, разные виды спорта, так можно сказать. Вроде, ну, единоборство, да, ударная техника, но разные виды спорта. И потом он говорит, ну, как бы ты лучший и первый в своей организации, в своем направлении. Поэтому, как бы, его мнение было, он говорит, ну, я считаю, это неразумно менять в твоем уже возрасте, как бы в твоем статусе, менять на другое.
В 2008-му Кішенко вперше вийшов у фінал К1 Макс, де йому вкотре довелося зустрітися з чемпіоном Масато, якому українець роком раніше програв у півфіналі. Цього разу всередині бою Артуру вдалося відправити японця у нокдаун. Проте Масато зумів підвестись та перевести сутичку в екстра раунд, де прихильність суддів була на боці японського боксера. Зараз в активі 28-річного Білого перемоги над такими легендами тайського боксу, як Майк Замбідіс, Енді Сауер і Гаго Драго. У 2012-му українець вдруге за кар'єру став фіналістом К1 Макс, однак омріяний титул знову виявився недосяжним. Втім, суттєві корективи, що відбуваються нині у світі кікбоксингу та муай-тай, провокують Артура таки задуматись над зміною спортивного цеху. Він починав з боксу і не проти саме у боксерському ринзі завершити кар'єру.
Сейчас у меня есть тоже как бы вот предложение с немцами по поводу бокса. В конце года я должен ехать туда на просмотр и общаться по этому вопросу. И будет видно, может быть, я сейчас это поменяю, но уже находясь в Европе, там будут другие предложения и будет более выгодно и разумно.
Вміння віддавати себе на всі сто як на тренуваннях, так і в бою завжди було візитівкою Кішенка. Він довів і собі, і всім зневіреним у ньому, що найнеймовірніші бажання завдяки посиленій роботі та впертості мають тенденцію здійснюватись.
Потолка нету, я так сейчас бы как карьера у меня развивается, я так скажу, может, какой-то очередной скачок в моей карьере, потому что я провел, если я не ошибаюсь, последних 6 боев, у меня 6 побед. И как бы у меня сейчас так идет линия удач, так скажем. Из этих 6 боев, по-моему, 3 досрочно.
И как бы у меня, ну, в этом отношении все развивается, я только как бы набираю, так скажем, обороты.
Зараз Артур із дружиною та сином проживають в іспанській Барселоні. Тренування українець тепер відвідує не лише власні, адже паралельно займається з юніорською іспанською збірною. Роль тренера та наставника йому також до душі. Навіть у статусі зірки світового рівня Артур Кішенко не боїться експериментувати. І це також видає в ньому простого одеського хлопчину, який як тоді, так і тепер прагне йти вперед, не зупиняючись на досягнутому.